Всім привіт! Нове відео. Найдурніше, але, можливо, найкорисніше для українського сегменту велосипедів Bosch. Про що відео? Відео, блін, про генерації Bosch. У мене питання до суспільства. Хто знає, що це за мотор? Підказка. Якого покоління? І чого на це покоління Bosch зовсім не підходять шатуни ані від Бафанга, ані від другого чи четвертого покоління Bosch вони сюди не підходять чогось. Сюди чогось не підходить локрінг від четвертого покоління Bosch. Сюди не стає зірка від четвертого покоління Bosch. Сюди не стає зірка від Bafang. Але сюди чудово стає зірка від третього покоління. Ну, в даному випадку павук, але от. Що це за мотор? Написано, що це Б Д У триста шістдесят п'ять. А на цьому шатуні написано, що він іде Gen три. І він сюди стає. Ось він взяв і став на цей двигун. І тримається. Нікуди нічого не крутиться. Таке саме от китайське диво сюди стає і тримається. Але як мені на те, що стало на Б Д У триста шістдесят п'ять, поставити на те, що ви називаєте третім поколінням? І чого ви називаєте третім поколінням двигун з маркировкою Б Д У двісті п'ятдесят? Куди чудово ставляться шатуни, що від другого, четвертого покоління Bosch, що від Бафанга, що китайське диво. Е, не взяв. Нема китайського дива на друге покоління. Коротше, це покоління друге. Б Д У двісті п'ятдесят, Б Д У двісті сорок п'ять, оці всі Б Д У на двійку, це друге покоління. І сюди шатун від третього покоління не всунути ніяк. Це друге покоління, не третє. У цьому корпусі, який він там не був, Active Line, Active Line Plus, Performance, Performance Line C X, він все одно друге покоління у цьому корпусі. Там, де один вал має редукцію другого валу. Цей вал крутиться повільніше, а цей в два з половиною рази швидше через редуктор. Це все друге покоління.
Той двигун, де вал крутиться, що вперед, що назад, і нікуди вали е, не зміщуються, як не намагайся покрутити хоч якось незалежно цей вал від валу зірки, це третє покоління. Воно що вперед крутиться разом, що назад крутиться разом. Це третє покоління мотору. Ну і наостанок такий екземпляр четвертого покоління мотора. І тут написано Б Д У чотириста п'ятдесят. Може, коли пишуть двісті п'ятдесят це друге покоління, триста шістдесят п'ять це третє покоління і чотириста п'ятдесят це четверте покоління. Може таке бути? І сюди, можливо, садяться власні зірки, яка не йде не на друге, не на третє покоління. Власні локрінги, які не йдуть на третє покоління. А от шатуни, будь ласка, що з другого покоління, чи четвертого, що з другого, четвертого, коротше, немає різниці. Бафанг сюди можете накрутити і кататись. Так, і ще один міф. Стосовно того, що три рази виникає п'ятсот четверта помилка і двигун назавжди блокується. Не блокується назавжди. Я та людина, яка постійно у свій велосипед сує всякі напівзламані запчастини, то комп'ютери, то батареї, і це все отак тасується. В пам'яті мого мотора записано вже щось під тридцять п'ять батарей різних. І це впливає на ймовірність виникнення подальших помилок. Якщо у вас виникла одна помилка Bosch, то це збільшує ймовірність виникнення ще одної помилки в рази. І якщо їх не знімати, двигун їх пам'ятає, він буде частіше проводити власну діагностику і шукати в якісь моменти. І, ну, коротше, в мене за два роки три рази виникла п'ятсот четверта помилка. А перші два рази я їздив по годині, а потім я просто третій раз в тупу зняв її діагностикою. Все. Тобто це також міф. І те, що оце от двигун третього покоління, це міф, бо дійсно існує двигун третього покоління. І те, що п'ятсот четверта помилка з третього разу блокує двигун назавжди, також помилка, там нема алгоритму блокування. Блокується двигун через лок-сервіс.